Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Заправляю бензик в робочу Таврію. Буду їхати працювати. І пригадав, як в коментарях про лійки оці, які я всюди застосовую, я бронетехніку через них заправляю, ну тільки там набагато більші лійки для соляри. І писали, що не може відділяти сіточку воду, бо це фізично неможливо. Так? Он, будь ласка, вода темна, згори прозорий бензин. Все чудово сіточком відділяється, поза залежністю від того, що про це думають коментатори з Ютуба. Так, все працює, все нормально. Оцей непотреб з каністр не потрапляє в паливну систему. <clears throat> Так. <clears throat> От, факт, факти найвпертіша річ у світі, так? Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.